В столиці відбулося експертне обговорення виборчих прав в контексті перехідного правосуддя за участі народних депутатів, фахівців та міжнародних експертів. Учасники заходу в пошуках моделі, підготовки та проведення перших післявоєнних виборів, під час яких мають бути забезпечені виборчі права як військових, так і пересічних українців, які проживають на деокупованих територіях.
Коли ми деокуповуємо території, у нас з'являється дуже багато питань, пов'язаних з так званим перехідним правосуддям. І широкий спектр, починаючи від технічних, організаційних, безпекових, як нам проводити вибори там, де немає ні дільниць, ні приміщень для дільниць, ні зв'язку, ні дороги і так далі. І закінчуючи глобально політично, я б навіть сказав, такими екзистенційними питаннями, а хто може там скористатися із мешканців цих звільнених територій пасивним, активним виборчим правом, як відрізнити колаборантів від
Ready to support this and further expert exchanges necessary to conclude work on the action plan for the roadmap to good democratic governance in Ukraine, which we hope will contribute to the preparation and conduct of Ukrainian territory.
Ми готові підтримувати обмін думками експертів в розробці дорожньої карти для проведення перших повоєнних виборів в Україні. Ця допомога має надаватися в рамках плану дій Ради Європи.
Однією з умов перехідного правосуддя, за словами міжнародних експертів, є демократичне застосування виборчих прав громадян після завершення воєнних конфліктів.
Having said that, I wish us all fruitful and useful exchanges.
Для України головними викликами на сьогодні є діяльність колаборантів, вплив російських партій на деокупованих територіях, а також російське громадянство.
Мова йде про виборчі права в перехідний період і стосується двох аспектів. Це, ну, грубо кажучи, тих осіб, які були причетні до діяльності проросійських партій, і з іншої сторони, це питання стосується окупованих територій, тимчасово окупованих територій. В майбутньому ми хочемо розуміти, що це деокуповані території і що з ними робити, але головне, що не так території, як люди, тому що люди в основі всього.
До виборчої люстрації, заборони російських партій та відповідальності колаборантів треба підходити обережно та виважено, забезпечивши відповідний баланс. Він має відповідати і національним інтересам, і міжнародним практикам, переконані експерти. Влада, на їх думку, має знайти власну модель перехідного правосуддя.
Чи це судова якась процедура, практика, коли громадяни встановлюється факт їхнього недолучення до, наприклад, колабораційних заходів, дій окупаційної адміністрації, воєнних злочинів, і тоді людина чиста перед законом України і має весь спектр політичних прав в державі Україна, і пасивного, і активного виборчого права. Чи все ж таки має бути презумпція винуватості, і тоді кожен має довести, що він не брав участь у злочинних діях в результаті яких відбулася окупація або порушено права людини на окупованих територіях, і тоді потрібно доводити свою правоту в масштабах всієї групи, але індивідуально, особа за особою.
В Україні на сьогодні відкрито тисячі проваджень щодо так званих колаборантів. Втім, без відповідного законодавства та ефективної роботи правоохоронної системи притягнути їх до відповідальності досить складно.
Засудження не позбавляє їх права голосу. Як бути з тим, щоб, ну, я думаю, є суспільний запит, щоб такі люди все-таки не могли брати участь у виборах, оскільки вони будуть голосувати не в інтересах української держави.
Народні депутати та експерти в пошуках критеріїв і механізмів щодо персоналізації обмеження політичних прав та розробки процедури оскарження відповідних рішень.
Ми маємо врахувати те, що після деокупації території може бути, а часто вже, зруйнована виборча інфраструктура. Може статися таке, що на цих територіях вже немає людей. Відповідно, наше питання забезпечити законодавчі і виборчі процедури таким чином, щоб якомога більше наших громадян могли взяти у них участь. Це може бути ВПО, тобто ми говоримо тоді про зміну порядку голосування, можливо, про зміну виборчої системи, тому що для того, якщо частина території на період перших повоєнних або виборів, які вже будуть знаходитися в іншій фазі, можливо, це буде голосування на інших територіях.
Учасники зібрання наполягають забезпечити пасивне право зовнішніх переселенців шляхом скасування обмеженого у 90 днів терміну перебування українців за кордоном. Мільйони співвітчизників, які через війну змушені були покинути Україну, повинні взяти участь у післявоєнних виборах.